А так село гро... гроші витрачає. На листочках заробили і купили собі на зиму дров. Бо з нашими цінами на електроенергію та газ можна піти по світу. А може, комусь це рубль двадцять, але для села, я думаю, розцінки європейські ді- в натурі. Якось так, друзі. Все куплено офіційно. Все, яка з з підтверджуючими документами. Пробіркована деревина, так що, як кажуть, все по чесноку. Якось так, друзі. Ну, трошки гумору для вас. На господарстві є піла, а є корміліця. Як ви думаєте, ото стоїть піла чи корміліця? Пишіть в коментарях. Якось так, друзі. Єдине, що гріє душу, що мої діти адаптовані до цього всього. І в разі форс-мажору будуть знати, що робити, як робити, де взяти і для чого воно потрібне. Так що отак село кошти витрачає. Якось так.